У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня Україна традиційно переходить на зимовий час. О четвертій годині ранку стрілки годинника потрібно перевести на одну годину назад. На жаль, зсув часу – це не зайва година сну, а проблема для внутрішнього годинника людини, що може обернутися серйозними порушеннями здоров'я та самопочуттям. Як перехід на зимовий час впливає на організм людини та як до цього підготуватися, ми запитали у спеціалістів.
Перехід на зимовий час може викликати такі загострення депресивних симптомів, порушення роботи біологічного годинника, зменшення енергії в організмі, постійне відчуття недосипання, дратівливість і погіршення концентрації уваги.
Може здатися, що перехід на зимовий час – прекрасний спосіб висипатися і бути зранку бадьорішими. Але, як показує практика, для багатьох людей таке переведення годинників має протилежний ефект. Зміна часу призводить до порушення регуляції біологічного годинника, який налаштований на певний спосіб життя.
Як би не дивно здавалося, але переведення годинника навіть на одну годину має велике значення для організму. Змінюється час прийому їжі, котрі звикли люди вже в одной, в одной і той самий час приймати їжу і засинати. Все це позначається на роботі центральної нервової системи, яка також відповідає за психічний стан людини.
Подібні модифікації циркадного ритму впливають і на секрецію таких гормонів, як кортизол і мелатонін. Звідси під час зміни часу нерідко розвиваються порушення сну, безсоння і велика схильність до стресових ситуацій. Особливо гостро відчувають осіннє переведення годинників люди, які мають проблеми з серцево-судинною системою. Таким пацієнтам вкрай важливо дотримуватися всіх рекомендацій лікаря та приймати призначені препарати.
Зміна годинника впливає на людей похилого віку, адже це призводить до загострення хронічних захворювань, безсоння, дратівливість, недосипання та коливання артеріального тиску. Дуже важливо дотримуватись прийому ліків, які призначив ваш лікар.
Організму необхідно не менше тижня, щоб адаптуватися до нових умов. Щоб пройти цей етап без погіршення стану, слід підготуватися та дотримуватися простих порад.
Щоб підготуватись до переведення годинників, необхідно відмовитись на деякий час від вживання енергетичних напоїв і кофеїну, поки ритм біологічного годинника не нормалізується, вони підсилюють відчуття втоми та швидку втомлюваність. Відкладіть важливі справи, особливо рішення інтелектуальних завдань, на, на кілька днів, поки організм не звикне до зміни часу.
Для більш легкого засинання перед сном прийміть теплу ванну, випийте склянку гарячого молока або увімкніть спокійну музику. У перші дні після переходу на зимовий час намагайтеся лягати спати за біологічним годинником.
Дотримуйтесь цих простих правил, ведіть здоровий спосіб життя, Аби завжди добре почуватися і бути здоровим як фізично, психічно, так і психологічно. Бережіть себе та будьте здорові!
Додатково приймайте вітаміни. Особливо в осінній період організму необхідний вітамін Д, якого він отримує дуже мало. Бережіть себе і пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.